Ми члени садового товариства «Славутич», яке знаходиться в адміністративних межах села Коробівки Золотоніського району, звертаємось.
Голосніше, ми не чуємо нічого.
Вибачаюсь. Ми члени об'єднаного садового товариства «Славутич», яке знаходиться в адмінмежах Коробівської сільської ради Золотоніського району, звертаємось до вас з проханням надати допомогу у відновленні справедливості. Рішенням виконавчого комітету Черкаської обласної ради народних депутатів номер 205 від 30.07.87 року нашим підприємством Асоціації «Облагробуд», працівниками яких ми являлися, деякі працюють і досі, є пенсіонерами цих підприємств, виділена постійне користування земельна ділянка площею 75,9 га. На основі цих підприємств створене ОСТ «Славутич». Як стало відомо товариству, розпорядженням Золотоніської районної адміністрації від 13.11.2006 року про надання дозволу ОСТ «Славутич» для виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки площею 55,2 гектара в натурі на місцевості в межах існуючого відведення земельної ділянки для ведення колективного садового садівництва в адмінмежах Коробівки. При цьому виникає питання, де поділося 26 гектарів. Нам стало відомо, що існує відмова від земельної ділянки площею 26 самозваного керівника ОСТ «Славутич» Ліщинського, який на підставі якого райдержадміністрація в порушення постанови обласної ради вилучила цю земельну ділянку. Слід сказати, що згідно статуту «Славутич» всі земельні питання щодо розпорядження та відчуження ділянок вирішуються виключно на загальних зборах товариства і не вирішуються одноособово керівником. Як нам відомо, немає жодного рішення зборів членів ОСТ «Славутич» щодо відмови від користування земельної ділянки площею 26 га та передачі її в розпорядження Золотоніської райдержадміністрації. Тому з незрозумілих міркувань громадянин Ліщинський від імені кооперативу продав відверто сфальсифіковане клопотання від 6.09.2007 року. В Золотоніській ОДПІ керівником ОСТ «Славутич» на той час числився Радченко, проте з невідомих причин Ліщинський, в розпорядженні якого була печатка ОСТ «Славутич», в незаконний спосіб збирав кошти від імені товариства та видавав протиправні документи на приватизацію земельних ділянок третім особам, не приймаючи їх у члени товариства. Фактично з легкої руки Ліщинського йшло розбазарювання земель, які надані в постійне користування підприємствам Асоціації «Облагробуд», та основі на яких створено ОСТ «Славутич». Враховуючи вище наведене, просимо надати посильну допомогу поверненню незаконно вилученої земельної ділянки та надати решті-врешт можливість колишнім працівникам Асоціації «Облагробуд» реалізувати своє право на отримання земельних ділянок на ведення садівництва. Ну, питання вроді би таке Земля якомусь садівництву.
Можна питання знову?
Будь ласка.
Це коли відбулося?
Це було 22 квітня 2015 року. А відчуження було...
Передано
Ні, звернення було 22 квітня сьогодні.
Ні, а передано коли?
А передано було у 2006 7.
Зрозуміло.
Да, в 2007 році. Значить, на сьогодні, коли я розбирався з цього питання, члени кооперативу неодноразово зверталися і до тієї влади, яка була, і на сьогодні, і виявилося з моїх таких міркувань, да, це я думаю, що є це досить підґрунт для розбирання нашим правоохоронним органам. От, як районна рада виділила, а потім я вибачаюсь, адміністрація, да.
Адміністрація.
А потім і приватизувала колишньому головному екологічному начальнику екологічної інспекції 10 гектар для ведення фермерства з тих 10 чи 20 гектар, да, на яких даний фермер потім їх згідно закону про фермерство розпаював, а потім почав відстріл диких кабанів. Да. Що хочеш, і сільця, і вишки, і так далі. Я думаю, що по цьому поводу виступить голова садового товариства, він більш детально розкаже. Але я прошу, звертаюся з цієї трибуни до правоохоронних органів надати гідну оцінку цього відчуження. Відповідно до всіх законодавчих актів, які існують сьогодні в Україні, відміни постанови обласної ради народних депутатів 2007 року про виділення 75 гектар, 87 року, я вибачаюсь, не існує, ніхто її не скасовував. І земля на сьогодні числиться в постійному користуванні садового товариства «Славутич», і ніхто її не вилучав. Всі документи є на місці.
А Славутич оренду платить?
Значить, плата.
80 гектарів.
Треба розбиратися. На те є правоохоронні органи, які займуться цим питанням.
Так а ви що, не знаєте?
Я не вникав у це питання.
І щоб ви послухали їх, то вони ж кожен не буде тут кричати, а послухали мене, а я виступаю від них. <clears throat> Значить, йде така тенденція, що ми, коли організувався кооператив «Славутич», вже ж казав, в 1987 році наділили 75,9 гектарів, 75,9 гектарів землі, ну, от, 48 організаціям.
Наділили при умові, обласної ради, рішення обласної ради номер 205. При умові, що, наприклад, дають там ЖБІ 2 гектари, 2,5 гектара землі. Значить, 2 гектара використовувати для садівництва, а на 50 сотках, значить, зробити дренажно-поливальний канал. От 48 організаціям 75,9 га, значить, ми посчитали, що треба, значить, зробити на 5,8 га дренажні канали. Значить, є проект землеустрою. Ми зробили проект або ж знайшли проект в архіві. То, що все покрадено, все, єлі знайшли проект цей землеустрою, де відказався Кременчуцьке водосховище відказалось від своєї землі 58, 20, Радгосп 24-го підз'їзду також відказався від цієї землі. Передано Славутичу постійне користування, безповоротне. От. І після того ми почали працювати. Тільки ми почали працювати, значить, нам почали зразу ж перешкоджати, бо поки стояв очерет, то ніхто нічого не знав.
Юрій Михайлович, скажіть, яке питання депутати мають до відношення до вашого кооперативу?
А я хочу те, щоб нам не перешкоджали в роботі.
Яке питання?
Ми хочемо, щоб нам не перешкоджали. Ви ж дивіться як. Ага, ми працюємо, перевіряти не можна нас. То взяли депутати, нібито 7 депутатів, чи скільки там, написали у районну раду. От, щоб це. Тоді районна рада подала у міліцію, в СБУ, прокуратуру везде подала, що так не можна прямо перевіряти, то вони через міліцію. Міліція, значить, перевіряє, оказалось, один з депутатів навіть не підписувався там. Не підписувався, написав заяву в міліцію, його визвали, поработали з цим депутатом, то він і закрили цю справу. А нашу справу не закрили.
Яка щодо мене, я хотів би декілька реплік. Чому почалася ця справа? 15.01 до мене звернувся голова села із заявою про те, що ведуться земельні роботи, загортається озеро і так далі. І так далі. Є така заява. Як повинен реагувати я? Я, зрозуміло, зреагував. 27-го була створена комісія, яка приїхала попросити у хлопців документи. В результаті відповідь, яка була надана міліції і головою райдержадміністрації, було написано, що директор кооператива Бедуля ніяких документів не надав. Що треба було робити, щоб все-таки побачити, законно це чи незаконно? Треба було ще раз звернутися в міліцію, вони відкрили кримінальну справу і попросили Знову документи. То якби тоді, 27.01, було надані всі документи, не було б цього ніякого сирбору. І до чого тут оце все, що ми сьогодні городимо? Є відповідь, яка не надали. На сьогоднішній день документи надали. Є ось начальник міліції, будь ласка, може відповісти, що далі відбувається по цьому всьому справі. От і все. Щодо дзвону, то ніяким ні власником, ні засновником, зрозуміло. На жаль, де тут засновники не бачу. Я не є, зрозуміло, бо хорошо було б мати такий.
Ну хай опровергне, а газета повибачайте.
І це, Станіслав Миколаївич, щось маєте сказати, чи йде впровадження, перевіряйте документи та і все.
А чого ми повинні вибачати?
На даний час порушено кримінальне провадження. Значить, призначені у всі інстанції, це екологія, рибінспекція, Держрибохорона, СГ-інспекція, винесена постанова слідчого на проведення перевірки. Тобто із усіх інстанцій прийде відповідь, чи по тій, чи по іншій лінії. Якщо там законно проводяться роботи, значить, кримінальне провадження закриється і, будь ласка, працюйте, будуйте там дренажні ті канали, що там хочете. От. Якщо ж там десь по якійсь лінії, по лінії екології, чи по лінії рибінспекції, чи по СГ інспекції будуть якісь порушення, то відповідно буде відповідне реагування. Все.
Дорожче вийде це.
Да.
Так, Анатолій, ну ви вмієте утішити усіх.
Тому на даний час відповіді проводиться перевірка, тобто відповіді ще не отримано з усіх інстанцій. Все.
Шановні, Станіслав Миколаївич займатиметься цим.
Да, цим питанням займаємося.
І тут навіть питань нема. Ми тільки за те, щоб була справедливість цього питання теж. Абсолютно нормально. Якщо це незаконно було здійснено, бо ми питаємо голову села, чи він бачив цю заяву про відчуження, він її в очі не бачив. Зрозуміло.